Доброго дня, ми з України. Сьогодні в нас в роботі на встановлення проставок Skoda Superb дві тисячі сімнадцятого року випуску. Встановлюємо на передню вісь двадцять міліметрів, на задню встановлюємо тридцять міліметрів та також подовжуючи на амортизатори, на шток. На даному автомобілі встановлений двигун два нуль турбодизель та коробка передач Д С Г. Клієнт звернувся з проханням до нас збільшити кліренс, бо він, коли по нашим дорогам буває їде, десь попадає в яму, чиркає днищем. Перед встановленням проставок робимо заміри передньої та задньої осі. Перед встановленням проставок передня вісь шістдесят дев'ять з половиною сантиметрів. Задня вісь також шістдесят дев'ять з половиною сантиметрів. Для встановлення проставок на передню вісь потрібно зняти щітки скла очисника та пластиковий захист жабо, щоб був доступ до передніх стійок. Для встановлення самої проставки потрібно відкрутити три кріплення болта опори. Стійку повністю не потрібно знімати, її тільки приспустити. Та проставку можна завести зверху між кузовом та опорою. На передню вісь встановлюємо двадцять міліметрів в матеріалі алюміній, котрі пофарбовані порошковою фарбою. Та також йдуть в комплекті подовжені болти та шайби та гровера. Ми приподняли автомобіль та амортизатор приспустився, щоб можна було встановити проставку на опору амортизатора. Проставки на передню вісь ми вже встановили. За конструкції стакану їх, на жаль, не видно. Після встановлення проставок штатні болти вже не підходять, не вистачає довжини. Також в комплекті йдуть для цього подовжені болти, щоб компенсувати простір проставки.
Для встановлення проставок на задню вісь під пружину потрібно відкрутити болт на цапфі, кріплення амортизатора, кріплення стійки стабілізатора та приспустити кріплення важеля також. Для демонтажу амортизатора для встановлення подовжувачів на амортизатори потрібно відкрутити два болти від кріплення кузова, і амортизатор відпускається знизу. Також з одної сторони потрібно відкрутити кріплення коректора фар. Також встановлюємо подовжувачі на задні амортизатори. Для встановлення подовжувачів амортизатора потрібно відкрутити гайку та демонтувати опору амортизатора. Далі для встановлення подовжувача потрібно відрізати це кріплення, яке фіксує шток амортизатора, коли встановлюємо опору, щоб він, коли зараз будемо накручувати подовжувач амортизатора, не мішав. Також намащуємо фіксатор різьби, щоб подовжувач не відкрутився. Та накручуємо на штатне місце штоку амортизатора на різьбу подовжувача амортизатора. На задню вісь встановлюємо тридцять міліметрів в матеріалі поліуретан. Як бачимо, проставка виконана в виді штатної резинки та вона встановлюється зверху між кузовом та пружиною. Проставка встановлена на своє місце, вона встановлюється між кузовом та пружиною. Передня вісь після встановлення сімдесят один з половиною сантиметр. Задня вісь після встановлення сімдесят два з половиною сантиметри. До встановлення проставок передня та задня вісь була шістдесят дев'ять з половиною, передня вісь після встановлення сімдесят один з половиною сантиметр, задня вісь сімдесят два з половиною сантиметри. Після встановлення рекомендовано заїхати на розвал сходження, так як збиваються параметри розвалу сходження. Підписуємось на канал, ставимо лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube, все буде Україна!